І рухаючись далі, ще одна хороша пісня від нашого хору, чудового, молодого та співочого, правда? Е, «Тисячі зір». І цей псалом, ця пісня направляє нас роздумами, друзі, подумати, що не лише на землі Бог благословляє нас, Бог рука, в руках своїх тримає вселенну. Ви могли колись зустрітися з людьми, які кажуть, я не вірю в Бога, я вірю в науку. Але є гарна новина, Бог теж вірить в науку, більше того, Бог творець науки. Бог творець науки, немає жодного конфлікту. І в Біблії один текст, де один чоловік на ім'я Йов задавав Богу питання. І в одному тексті Бог каже, ну давай, вставай, підпережись, як мужчина, і будеш мені відповідати. Я тебе буду запитувати, ти будеш мені відповідати, і там така вставочка, якщо знаєш. І Бог задає йому питання, це умовний діалог в поетичній книзі Біблії. А хто наповняє небесні комори снігом? А хто зводить блискавки з неба? І багато таких різних питань, на які ми з вами, люди, вже нашої компетенції не вистачає, щоб відповісти. Тому ще один чудовий твір для наших роздумів «Тисяча зір».
Тисячі зір ти засвічуєш в небі, о Господи, сила Твоя все тримає у дужих руках, і на землі все тобою існує, і в просторі милість Твоя досконала уся дива.
Докладати зусиль. Але хто може з нас з вами, з будь-якими переконаннями в голові, гарантувати наступну хвилину свого життя? Гарантувати, що відпрацює наше серце цілий день, або багато іншого? Ніхто. Але той, хто покладає надію на Господа, користуючись своїм здоровим розумом, ніколи не буде посоромлений. Мій Бог – моя надія.
Мій Бог, моя надія відтепер і назавжди.
О, мій Бог, моя надія по вік віків. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, він святий Отець віків. Стихає буря перед ним, все замира, всесильний Бог є він, Отець він поколінь, мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія, повік віків.
Він йому дасть спокій,
Притулок свій знайде, мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія, повік віків.
Тепер з нами вже за гарною традицією є представники першої в місті Хмельницькому християнської загальноосвітньої початкової школи або ен ве ка «Мої обрії» з поглибленим вивченням іноземних мов. Давайте їх привітаємо, таких чудових.
Класу школи «Мої обрії» Білоус Соломія, дитина з великої, багатодітної, дружної сім'ї, яка складе Богу подяку у віршах. Прошу ваші оплески.
Свято жниве, велика радість, ми зібрали урожай. І Повний хлів в нас і комора, все, що хочеш, вибирай, але перед тим подумай, хто нам сонце посилав, хто нам, хто зво... дощем зволожив землю, від біди нас врятував. Тож давайте не забудем, Богу дякуємо всі віддать, і зі щирою душею будем Бога прославлять. І поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні й могучі.
Да. Да.
Я зійму до неба криця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, і за всю родину, і за рідну неньку Україну.
Иди на звук. На звук иди. Я около сцены. Около сцены.
Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на
Струмики сонця ciepłe, dziękuję za lasy zielone, dziękuję za mm, strumyki rwące. Dziękuję za promyki słońca ciepłe, dziękuję za lasy zielone, dziękuję za strumyki rwące i za serca ludzi dobre.